Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в Краснокутську зустрічаємося з місцевим волонтером, з яким заочно трішки знайомі, Віталій Федоряка, так?
Так.
І перше питання. Віталій, як вийшло так, що ти став волонтером? Чому ти вирішив цим займатися?
Тому що з'їздив непосередньо в морг на впізнання і забирання додому на поховання свого друга дитинства, брата Сергія Мороза. Побачив своїми очима, що як іде.
Зараз ми біля школи, ліцей номер 2. Я так розумію, Сергій Мороз – це той воїн посередині, це один із трьох.
Посередині. Посередині.
А директор школи сказав, що їх уже 5 у цій школі, так?
Так. Да.
Ясно. З ким працюєш сам?
Ні, я допомагаю з дівчиною Юля Рощупкіна разом. Разом згрупувалися і якби з перших днів відправляємо разом.
Який принцип роботи у вас?
Допомагаємо.
Тому що в кожного свій стиль, у нас великий досвід спілкування з волонтерами. Як до вас приходять запити?
Ну як, конкретно ми вирішили так, що будемо займатися непосередньо по можливості допомагати всім хлопцям, які на фронті. Ну, в першу чергу стараємося допомагати своїм землякам або з Краснокутської громади. Тому що були в нас неприємні спогади, що люди допомагають конкретно комусь, а нашим не допомагає ніхто.
Що зараз просять вас доставити у військо?
Саме основне це зараз РЕБи, радіоелектронна боротьба. Зараз в першу чергу мавіки, авто.
Ви купуєте чи забираєте гроші? Як це так?
Збираємо, проводимо збори, викладаємо фотографії конкретних хлопців з назвою їхньої військової частини, бригади. Розпочинаємо таким способом збори.
Скільки займаєтесь? Рік більше?
Рік.
Скільки вже таких зборів завершилось?
Дуже багато.
Аудиторія Краснокутщина чи інші, хто-то підключається, може, крупними сумами, ні?
Земляки підключаються деякі, які проживають зараз в Германії, знайома є наша землячка, вона хорошо допомагає. Підприємці. Да, в нас є і жіночки, які допомагають, на постійній основі допомагають. Тетя Оля Колпакова, Демиденко Зінаїда Нікіфоровна і Віталіна Вікторовна Діденко, Качайло Наталя Михайлівна і Раїса Михайлівна Каліберда. Я можу називати їх більше.
Я так розумію, що список може бути великий, так?
Ну, це на постійній основі вони нам допомагають.
Сума це, я так розумію, вже за мільйон, судячи по всьому, якщо збити.
Ну, за рік, а вже ж. Да. То що ми ж передавали два пікапа, ой, не пікапа, а просто позашляховика.
І на позашляховики зібрали?
Да.
Молодці.
Ну, ремонти машин теж собирали, і не один раз. На дорогостоящі запчастини, турбіни на БТР купували.
Навіть так.
Дрони, FPV-дрони, мавіки.
Це зараз дуже треба. Скрізь кажуть, що це дуже важливо.
Да. Зарядні станції, генератори, Starlink.
Щас на що собираєте зараз?
Зараз ми замовили зарядну станцію, ну, маємо запити на два генератора. Хлопці з різних бригад з 53-ї і 77-ї просять допомогти їм з генераторами. І так, розуміючи, що це не посильно, поки нікому нічого не обіцяємо, ну, з багатьох бригад хлопці просять реби. Це саме необхідне зараз на фронті.
Що хлопці кажуть про вашу допомогу? Як відгуки є?
Дякують, завжди дякують. І ми їм дякуємо.
Ви їм дякуєте, чи вони вам?
Вже ж в першу чергу ми їм дякуємо за те, що вони віддають саме, саме важливе, тому що їхні діти ростуть не в них на очах, віддають своє здоров'я, життя.
Ми їм правда дякуємо.
А ми допомагаємо тим, щоб своїм дітям не соромно було дивитися в глаза, коли йде така війна, а ти сидів і нічого не робив.
Як на твій погляд, не заморились люди від війни? Не перестали менше допомагати, от як по Краснокутщині? Як тобі здається?
Та, як сказати, час від часу. Так конкретно і не скажеш. Наприклад, в лютому і березні в нас люди були, ну, для нас, конкретно для нашої допомоги, були самі активні, напевно, за весь рік, поки ми займаємося.
А що впливає, Віталій, на ці діла? Як тобі? Що впливає? Що активність пада піднімається?
Ну, то, що людина, яка не бачила, що і як, вона трезво не може оцінювати ситуацію. І багатьом людям здається, що воно десь. Як спілкуєшся з ким-то, що там на війні? Ну, задають тобі питання, що там на війні, а в нас не війна, у нас же ж одна країна, у нас по всій країні війна. А для людей так Здається, що війна десь там, а не тут.
А ці люди, які зараз допомагають тобі, як ти вважаєш, вони стали за час війни кращими, чим були до війни? Я розумію, що питання трішки, трішки некоректне, але на твій погляд, ти ж їх всіх знав до війни. Війна змінила погляди твої на людей, як?
А вже ж, дуже на багатьох людей. Дуже багатьох, кого ти поважав до війни і думав, що він справжній українець. Війна відкрила очі, що ні.
Тих, що змінилося в кращий бік, більше?
Ці люди стали тобі такими, що ти їм довіряєш. А зараз мало кому ти довіряєш, так, щоб спиною повернутися.
Війна, мало.
То що в зв'язку з тим, що дуже багато ждунів і колаборантів і тому подобне, вроді,
Ти вважаєш, що їх багато?
я знаю, що їх багато.
Віталій, а де ти бував? Бував там, де стріляють?
Да, ми їздили, передавали хлопцям автомобілі і в Константинівку.
Доводилося?
Бахмут не бачили, але його вже, він, як скажемо, рядом, його було дуже-дуже чути.
В
Були в самому місті Куп'янськ, бачили своїми очима, що це руський мір, що це.
моргах бував?
Да, я забирав.
В госпіталях бував?
Да, в шпиталях бували, їздили, бачили багато не дуже хороших картинок, людей.
Я так розумію, для того, щоб люди просиналися, їм би треба ці кадри також бачити, так?
Да, дуже знаємо ми таких людей, які самі бачили це і міняли свій погляд. Вже в них в голові нема того, що хтось бомбив Донбас, хтось не бомбив Донбас. Всі правду бачать. І все.
Ти хто по мирному життю, чим займався?
Ну,
Я так уже розумію, в другій школі ти навчався, народився в Красному Куті, так, в Краснокутську.
так. Так.
А чим займався?
Ну, <laughs> різноробочим працював то там, то там.
Особливих наук не постигав
Ні, ні. <laughs>
і до цієї справи підключився просто тому, що побував там, де побував, так?
Да.
А що це за пам'ятники були, не скажеш? От я бачу залишки постаментів. Місцеві знають, але я не місцевий, я не знаю, ми працюємо на широку.
Пам'ятник Карла Маркса і Леніна були. Радянський Союз було заведено <laughs> везде їх встановлювати.
Віталій, ти знаєш, що одна із ідей путінських – це знову створити Радянський Союз?
Так Путін ідіот.
Путін ідіот. Ми ж не під його ідеї не будемо рухатись. У нас свої ідеї, а в нього свої ідеї.
Які в тебе ідеї, скажи мені?
Найбільше, щоб хлопці повернулися цілими і живими додому.
А ще.
І щоб наша країна нарешті звільнилася від окупанта на нашій землі. Щоб
А потім звільнимося, і що далі, Віталій, як ти бачиш?
відновлюватися, відстроюватися.
Ми не можемо бути вже такими, як були до війни, як тобі здається. Уже не можемо ми нічого.
Вона вже ж не може. Ми будемо краще. І все. Якщо приложити до цього максимально зусиль, ми можемо бути кращою країною, чим були до війни.